Реабілітація для ветеранів та їхніх сімей посеред гір і лісу. В Яремче реалізується безкоштовний проєкт, який допомагає військовим та їхнім дружинам повернутися до цивільного життя. Поспілкувався із учасниками цієї ініціативи наш Кирил Верязкін.
Усі тренінги тут проводять в групах, разом кілька сімей, чоловіки та їх дружини.
Взагалі, найкраща реабілітація, яка може бути, це в родинному сімейному колі. І тому наше завдання націлене саме, ми працюємо над сім'єю і для сім'ї.
Проводити терапію окремо дружині, окремо чоловікові змісту нема. Треба налагодити між ними найперше комунікації.
Реабілітація тут комплексна і поєднує три напрямки – психологічний, фізичний та духовний. Організатори переконані, так подружжям вдається досягти максимально ефективного відновлення.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Люди, які пережили війну, які пережили смерть, страх смерті також, досвід смерті, вони не можуть залишитися невіруючими, вони завжди вірять. Спільна молитва, спільна божественна літургія, тайна сповіді, навіть чи духовні якісь розмови, чи відповіді на питання, які цікавлять, вони допомагають в цілісності зцілюватися, реабілітовуватися, відновлюватися.
Психологи пояснюють, найбільшим викликом після війни для ветерана часто є повернення до цивільного життя.
Приходячи з війни, дуже багато сімей руйнують свої відносини і розлучаються з дружинами. Вони не хочуть жити тим життям, яке було до війни, тому що в них вже інший світогляд, і вони перестають спілкуватися з друзями, з оточуючими. Вони спілкуються тільки з своїми побратимами, живуть війною.
Відтак, аби допомагати захисникам із соціалізацією, і реалізується проєкт. Свою діяльність він розпочав ще у 2014 році.
Коли я дізналася статистику, що серед всіх ветеранів понад 70% сімей розлучається, мені захотілося зменшити цю статистику. І я думаю, що нам це вдається.
Під час реабілітації у своїй роботі психологи застосовують різноманітні інструменти та методи.
Вправи направлені на воз'єднання сім'ї, на пізнання себе як особистості, на розуміння своїх емоцій, допустимо, що є відчуття щастя, відчуття гніву, відчуття злості, як керувати певними емоціями, щоб їх не проявляти.
Нас тут навчили настільки багато всього нового.
Що ми вражені тим, що відбувається з нашими чоловіками, які приходять після війни. Виявляється, що ми, як дружини, теж не розуміємо, що з нами відбувалося. Ми не розуміємо, що відбувається з нашими дітьми.
Анатолій Острожнюк – доброволець, служив у підрозділі територіальної оборони, хоча сам чоловік за освітою фінансист-економіст.
Записався ще за 2 дні до початку війни. Я так пам'ятаю, як сьогодні це було. Це був вівторок. Я пішов в наш військкомат, поцікавився, запитався. До кінця не вірив, що почнеться війна. А 24 числа, коли це сталося, позвонив хлопці: "Ти не передумав?" Я кажу: "Ні, я не передумав".
Курс такої реабілітації йому порекомендували друзі. Захисник каже, спершу наважитися було нелегко.
Напевно, що дружина мене переконала відважитись на цей крок, тому що першу п'ятницю я їхав з певною пересторогою, втомлений, десь так, навіщо це потрібно? Ну, десь думаєш собі завжди, ну що таке психолог? Зараз мене емоції переповнюють, позитивні, неймовірні враження. Ніби якийсь камінець і тягар з голови вийшов зі всього.
Від початку діяльності проєкту участь у ньому взяли 246 сімей. Один курс реабілітації триває близько 9 днів із перервами. Всього за рік керівникам ініціативи вдається організувати близько 5 таких заїздів.